Ну, давай, а де твій човник, Вовця? Так, Даня зробив такий плот з прапором.
А смотри, что у меня.
І він може.
Смотри, что... А это
Ну, покажи, що в тебе.
А, ні, він не плаває.
Покажи, що в тебе. Плаває.
Ну, не добре.
Плаває. Оце плот з українським прапором.
А мое? А у меня плавает?
От, і він плаває по морю, да?
А у меня плавает? Я посмотрю.
Ну, от спробуй. А от тут в нас, що в нас
Все, все, все.
Мой човник еще плавает.
тут є? Сонечко, це в нас абрикоси, яблунька. Яблунька, дерево з абрикосами. Тут тече річечка, біля неї два таких
Сделайте мне.
гусика. Так, да, гусика. Так, це в нас, як це? Тин. Дякую. Отут хатинка, біля хатинки
Это плавает?
Ні, як її звати?
Да, смотри, даже это плавает.
Галя. Ось вона така фігуриста. От, в чоботях червоних, личко в неї гарне, да? Де ми побачимо там і губки, і носик такий, і коса, і квіточки на голові.
О, зараз добре плаває.
Так, подивимось на Данін плот ще разочок. От. Він плаває, це наш Даня, який його зробив, а це наш Вова,
Який його не робив.
який допомагав робити нам тополю.
О, а я видел, что по моей воде это вот плавало.
Да. От.
Ну, вот это.
Так, тут що в нас ще? Вова робив ще яблучка у відро складав. Ось відро. Так, це в нас тут криниця, трохи дивного кольору. Ну така криниця в нас. Це перший.
Криница.
Це Галіна мама. Це он гарбуз.
Топится.
І тут ще відро для води.
Что там?
Так, а це Даня зробив герб, а це в нас слива, на ній сливки. А це тополя. Кінь біжить зверху, ще одна хатинка. І дуб. І дуб.
А мое плавает зато.
Добре. Оце в нас така краса.